Зараз ми прямуємо в красиве високогірне село Акрешори, яке знаходиться в Івано-Франківській області, Косівському районі, до якого можна дістатися двома дорогами, як з Яремче, так і з Коломиї. Проїжджаючи любою з цих доріг, милуєшся краєвидами і прекрасними місцями наших улюблених Карпат. Повертаємо в Нижньому Березові на село Текуча, не доїжджаючи до якого є поворот до наших сьогоднішніх будинків. Це відео буде розділено на дві частини. Хатина, яку ми вам покажемо сьогодні, знаходиться шість кілометрів від асфальтованої дороги в Нижньому Березові. Дорога по гірських селах, як завжди, насипна, кам'яниста. Цей присілок веде дві дороги, одна протяжністю два кілометри, а друга чотири. Заїзд легкий для місцевих жителів, але не для туристів. Бо цих два кілометри проходять через річку із невеликими підйомами. До центру села орієнтовно два кілометри, а в сусіднє найбільше село Космач всього чотири. Почнемо зразу з будинку. Він дерев'яний, невеликий, чотири на дев'ять. Зроблений новий дах, який перекрили профлистом. Вихід на горище з вулиці. Навпроти будинку є криниця і велика туя, як королева цієї ділянки. Заходимо в будинок. Перед входом залита невелика сходинка. Як бачимо, підлоги тут ніколи не фарбували, але вона в доброму стані. Справа стоїть старовинна гуцульська скриня. Стіни і стеля оббиті дранкою і заштукатурені глиною. Тут стоїть невелика буржуйка, на якій можна розігріти їсти і обігріти цю кімнату.
З комунікацій в хатині є проведено світло і заведений кабельний інтернет. Заходимо в другу кімнату. Вона більша за розміром. Підлога тут аналогічна. По правій стороні стоїть гарна автентична піч. Добре обігріває цю хатину і служить для приготування їжі. Піч має невелику лежанку і місце для зберігання картоплі. В цій кімнаті достатньо світло, є три невеликих вікна. Також в кращих традиціях сільських карпатських будинків і ця кімната обштукатурена глиною. З вікон хатини відкривається вид на гори і ліси. Звичайно, дерева старенькі, і живопліт трішки переріс і потребує розчистки, в чому зараз самі і переконаєтеся. Виходячи з хати, ми бачимо криницю, стодолу для сіна, а саме головне, що ніхто не заглядає у вікно, бо сусіди знаходяться на достатній відстані від хати. Подвір'я огороджено живоплотом. Хатина здалеку невелика і акуратна. Обшита дошкою, яка з часом під впливом сонця набула природнього коричневого відтінку. Ззаду її не закінчили обшивати. Зверху вхід на горище, де ми були. Дерево на даху все поміняне, все нове і зашите профлистом. Це старий садок. Всього ділянки тут сорок соток, яка тягнеться додолу, але приватизованої землі двадцять п'ять соток. Під будівництво є кадастровий номер. Краєвиди тут чудові. Осінній ліс і гори. Старі дерева і кущі, як бачите, потрібно почистити. Але це добре, бо будуть дрова. День похмурий і над горами туман. Але ця місцевість спонукає відпочивати і насолоджуватися красою природи. Ціна цієї хатини десять тисяч доларів.
Підсумуємо те, що бачили. Будинок стоїть на ділянці сорок соток, розмір будинку чотири на дев'ять, є світло і кабельний інтернет. На подвір'ї стоїть криниця, в якій є вода, і великий сад з багатьма плодовими деревами. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і чекайте другої частини цього відео. Далі буде. Хата стоїть на горі під самим лісом. Хата в такому цікавому стилі зроблена, орнаменти по хаті, дах цікавої форми. Там наверху, на горищі, є можливість зробити ще дві кімнати.